Шановні прихильники авторської фітотерапії Зубицьких, декілька наших відео буде якраз для тих пацієнтів, які важко виходять після пасхальних свят. Тобто в них загострюються хвороби шлунково-кишкового тракту. Серед них основна проблема – це можуть бути болі в верхніх відділах живота, також може бути нудота, не дай Бог, можуть бути блювота, болі оперізуючого характеру. Це може говорити про те, що загострилася ваша підшлункова залоза. В авторській фітотерапії Зубицьких є лікарський засіб, який ми рекомендуємо саме при загостренні хронічного панкреатиту, лікарський засіб Панкреан Зубицького. До речі, цим дослідженням цього лікарського засобу займався мій батько Олександр Данилович Зубицький. Найперше, він має знеболювальні властивості, навіть після першого прийняття ви зразу відчуєте зменшення болей в верхніх відділах живота. Якщо приєднується ще, звичайно, набряковий синдром, больовий синдром, то додаємо до лікування доляран Зубицького та асцелін Зубицького. Всі ці лікарські засоби можна накрапувати разом на одну воду на 30 мл теплої кип'яченої води по 5-10 крапель і приймати через кожні 2 години до зменшення больового синдрому. Якщо є у вас певні проблеми з боку шлунково-кишкового тракту або вам необхідно підібрати комплексне лікування, будь ласка, звертайтеся до авторської фітотерапії Зубицьких, а я, лікар Вікторія Зубицька, саме для вас підберу лікування. Всі наші телефони і адреси під відео. Пам'ятайте, остерігайтесь підробок. Всі брендові лікарські засоби виробляються і реалізуються лише за цими двома адресами.